Тема нашого уроку – поняття про фізичне здоров'я, поняття «здорова людина». В кінці уроку ви матимете уявлення про здоров'я та способи його підтримання. Знатимете і розумітимете критерії здорової людини. Здоров'я – необхідна умова навчання, творчості, здійснення мрій. Це своєрідний золотий запас, який потрібно берегти і примножувати. На жаль, дехто бездумно витрачає його. Наприклад, не досипає, неправильно харчується і лише коли здоров'я погіршується, може почати прислухуватися до порад лікарів. Раніше, коли люди потерпали від багатьох хвороб і медицина перебувала на низькому рівні, здоровим вважався кожен, хто не був хворим. Сучасне уявлення про здоров'я охоплює 5 складових благополуччя людини – фізичне, емоційне, інтелектуальне, соціальне і духовне. Розглянемо детально фізичне здоров'я. Щоб жити, ми потребуємо їжі, води, мусимо рухатися, відпочивати і доглядати за своїм тілом. Інакше ризикуємо мати серйозні проблеми з фізичним здоров'ям, яке є основою психологічної рівноваги і високої якості нашого життя. Стовпи, що підтримують наше фізичне здоров'я та є основними чинниками впливу на нього, це рухова активність, раціональне харчування, особиста гігієна, сон і відпочинок. Рухова активність – це будь-які форми руху, під час яких організм використовує енергію. Це можуть бути заняття спортом, плаванням чи гімнастикою, або такі буденні справи, як прибирання чи вигулювання собаки. Більшість видів рухової активності поліпшують нашу фізичну форму. Їжа є джерелом енергії і важливих для життя поживних речовин, а харчування – засобом для їх отримання. Здорове харчування забезпечує нормальний розвиток і життєдіяльність людини, сприяє профілактиці захворювань. Воно передбачає, що в організм регулярно у потрібній кількості та в оптимальних співвідношеннях надходять усі необхідні поживні речовини – білки, вуглеводи, жири, вода, мінеральні речовини і вітаміни. Поживні речовини, які надходять в організм з їжею, виконують багато важливих функцій. Одна з них – енергетична.
Лише для підтримання дихання та інших функцій організм підлітка щодоби потребує до 1500 калорій. Інші важливі функції поживних речовин – захисна і відновлювальна. Наш організм постійно протистоїть безліч шкідливих чинників – стресам, забрудненням, інфекціям. Речовини, що надходять з їжею, допомагають організмові долати негативні впливи і дають сили і матеріал для відновлення і росту. Однак харчування впливає не лише на фізичне здоров'я. Коли людина голодна, у неї псується настрій, вона стає дратівливою. І навпаки, смачна їжа – джерело приємних емоцій. А спільні трапези збирають для спілкування родину, друзів. Особиста гігієна спрямована на збереження і зміцнення індивідуального здоров'я. Серед її складників гігієна органів слуху, зору, гігієна порожнини рота, гігієна шкіри, волосся, а також гігієна одягу, взуття, житла та гігієна харчування. Розгляньте частоту виконання гігієнічних процедур у вигляді піраміди особистої гігієни. Сон та відпочинок відіграють надзвичайно важливу роль у житті людини, впливають на її самопочуття. Наприклад, достатня кількість якісного сну сприяє захисту психічного та фізичного здоров'я, покращує якість життя людини. Діти, які відчувають нестачу сну, можуть мати проблеми у спілкуванні з іншими, а також перемінливий настрій, імпульсивність, відчуття суму або брак мотивації. Також можуть виникати складнощі з концентрацією уваги, погіршення успіхів у навчанні, а як результат – відчуття стресу. Підліткам необхідно спати до 10 годин. Іноді важко визначити, що є причиною поганого самопочуття – недосипання, перевтома чи хвороба. Щоб з'ясувати це, вимірюють температуру тіла. Якщо вона вища за 37 градусів Цельсія, це означає, що ви захворіли. А як же правильно виміряти температуру тіла? Існують різні види термометрів – ртутні, електронні, безконтактні. Всередині ртутних термометрів міститься ртуть, випари якої дуже отруйні. Сучасні електронні або безконтактні термометри набагато безпечніші.
Отже, якщо у вас вдома ртутний термометр, обережно збийте сріблястий стовпчик до нижньої позначки. Затисніть кінчик термометра і під пахвою тримайте 10 хвилин. Подивіться, яку температуру показує сріблястий стовпчик. Якщо у вас вдома електронний термометр, натисніть кнопку, що на кінчику термометра. Затисніть його під пахвою і тримайте, аж доки він подасть звуковий сигнал. Якщо температура нижче за 37 градусів Цельсія, це означає, що вона нормальна або понижена. А й для точного вимірювання температури тіла треба тримати 5-10 хвилин. Якщо у вас вдома безконтактний термометр, увімкніть прилад, наведіть його на чоло або руку на відстані 4-6 см і натисніть кнопку вимірювання. За 1-2 секунди результат з'явиться на дисплеї. Потренуйтеся виміряти температуру тіла тим термометром, який є у вас вдома. Кожна людина має володіти знаннями з таких важливих питань, як здоров'я і хвороби.
Отже, зміцнюйте своє фізичне здоров'я та бережіть себе. До нових зустрічей!